Так, якщо комусь ця статистика потрібна, зараз я буду розповідати. Підвожу підсумки за п'ять днів активного ведення Тіктоку. Що я робила? Я виставляла, публікувала не менше десяти відеороликів за день різної тематики. Ми гуляли з подружками, це було і зв'язано, звісно, з мережевим. До речі, тематику, нішу я обрала для себе мережевий без фільтрів, мережевий так, як воно є, чесно про мережевий. Ну, будемо далі пробувати нащупувати свій почерк, але тим не менше. Що по статистиці? За п'ять днів я точно отримала більше як п'ятсот лайків на всіх моїх відеороликах. Тобто було опубліковано більше як п'ятдесят відеороликів, і я отримала більше як п'ятсот. Можливо, вам ця статистика не потрібна, але я ділюся, кому треба, дослуховуйте до кінця. Відеоролики не залітали особливо, і тим більше, коли ти говориш про мережевий, це така ніша, яка не кожному подобається, я думаю, що ви самі розумієте. Але, тим не менше, своя аудиторія мене знайде, і знаєте, що я тут, і я вас запрошую до себе в команду. Поїхали далі. Так, Бублік, іди, зараз треба кота випустити, бо він дуже любить у мене бути в ефірах. Далі, по підписниках. До речі, підписників з'явилося. Ну, я не зафіксувала, скільки їх було на початок, то я так думаю, що з'явилося десь, можливо, тридцять, можливо, п'ятдесят, точно не знаю. Але сьогодні я побачила красиву цифру тисяча чотириста підписників. От якраз зафіксуємо цей момент, будемо рухатися далі. Буду розвивати свій TikTok. Кому цікаво дивитися оце все, підписуйтесь, залишайтеся зі мною. Кому ні, ну що ж я можу зробити? А, і ще. Я вчуся боротися з хейтерами. Ну як боротися? Не реагувати на них. А вони ж як назло з'являються, а вони ж як назло пишуть. Я раніше їх блокувала, а тепер я ж вчуся, а мені сказано, що всі хейтери – це ті люди, які допомагають нам розвивати свій блог. Значить, відповідно, на них не треба реагувати ніяк. Хай пишуть. Чим більше будуть писати, тим більше буде мої відеоролики залітати. Тому ось оце з цим треба трішечки попрацювати над собою, хоча раніше так було класно, собі заблочила і ніхто нічого не пише. Ну нічого, рухаємося далі, продовжуємо далі. Підписуйтеся, зараз вийде нових десять відеороликів на тему «Чесно про мережевий».